Отже, ми маємо завдання реалізувати в PowerFactory модель розподільчого пристрою напругою 6 кВ, і ми зробимо це максимально детально на основі однолінійної схеми, що надана на екрані. Поїхали! Уявімо, що ми вже маємо готовий проєкт, в якому треба розмістити наші елементи. Вибираємо елемент Site і розташовуємо його на листі. Я його трошки розширю. Перейменуємо його RP8. Перейдемо на однолінійну схему RP8, зробимо її постійною діаграмою і додамо одиночну систему шин секціоновану. Якщо така система шин вас влаштовує по деталізації, ви можете її використовувати далі. Якщо ні, то нам потрібно розширити дані приєднання. Перш за все, перейменуємо підстанцію в RP8. Друге, переназвемо секції. Перша секція, друга секція. Видаляємо всі приєднання, крім одного. В цьому приєднанні ми, напевно, захочемо трішечки збільшити розмір. Ми захочемо змінити розмір вимикача і зробити його у вигляді квадрата. Також ми захочемо додати заземлювачі і ОПН. Це я перемалюю. ОПН ми переназвемо як ОПН F. Отже, нам необхідно задати вольтамперну характеристику ОПН. Отже, ми це маємо зробити для того, щоб уникнути помилки, але ці дані використовуються тільки в електромагнітному моделюванні, в електромагнітних перехідних процесах, отже, у нас використовуватись не будуть. Називаємо наші заземлювачі. 1, F0, вимикач ВВ, роз'єднувач, другий роз'єднувач. Також ми захочемо створити типи, наприклад, для вимикача. Для вимикача у нас є тип EasyPact EXE. Для заземлювачів у нас є тип RVFZ 10 і RVZ 10. Далі, що нам потрібно зробити, це перенести наші заземлювачі і ОПН в комірку. Перемістити РП комірку. Після цього цю комірку ми будемо використовувати для наших подальшого моделювання, зокрема інших комірок. Додатково в ній ми можемо внести трансформатор струму, не підключаючи його ні до чого. Це у нас буде PSF. Тип ми можемо створити якийсь універсальний 300 на 5, 400 на 5, 600 на 5, значить вторинний 5, первинний 300, 400, 600, 800. Решта нам не потрібні. Власне, і все. Трансформатор у нас приєднаний до всіх фаз, але якщо кількість фаз інша, то можна це вибрати. Отже, можемо почати приєднувати наші елементи. Для того, щоб це зробити, трошки збільшимо однолінійну схему, збільшимо розміри шин. Очевидно, що нам це знадобиться.
Тепер я хочу трошечки змінити своє приєднання, прибрати зайві вікна виводу, вибрати всі через Alt назви, адаптувати їх за розміром. Очевидно, що мені трішечки доведеться розтягнути. Вважаю, що досить. І трішечки компактніше зроблю заземлювачі і ОПН. Після цього можна об'єкт приєднання адаптувати і розмістити компактніше. Чудово. Далі виставлю йому номінальний струм цьому приєднанню і назву 1. Міжсекційний вимикач, оскільки не відповідає однолінійній схемі, то я його разом з власним приєднанням видалю. Далі розширюємо і копіюємо. Копіюємо за допомогою копіювати, вставити, але можна і користуватися комбінаціями клавіш Ctrl-V. 4, 5, 6, 7, 8. 8 комірок у мене є. Решту комірок 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Частина комірок у мене названа не дуже добре, отже, доведеться їх переназвати вручну. Далі комірки 11 і 7 у мене мають інший номінальний струм. Це ми змінюємо. Ну і порядок комірок у мене він буде відповідати назві.
Чудово. Далі ми можемо приєднувати наші підстанції. Вибираємо елемент лінія. Ось він є. Перша лінія у нас в комірку 3, друга лінія у нас в комірку 4, третя комірка 5, четверта комірка 6, далі комірка 7, ну і восьма комірка у нас буде секційною. Далі дев'ята комірка теж секційною, десята комірка у нас. Десята комірка у нас 455 ТП, 11 комірка це у нас приєднання, 12 комірка ТП 1344, 14 450, так, 13 445, 15 14 458 і 15 422. Це ми трішечки підрівняємо, і це трішечки підрівняємо. Ну і, власне, маємо приєднання лінії до комірок. Лінії ми додатково потім переназвемо і призначимо їм типи ліній. Далі комірки другу і 12, 16 ми змінимо. У нас тут вимикачів немає, отже ми їх видаляємо. Раз видалили, 16, 2 видалили. Для того, щоб повісити трансформатори напруги в комірки 2 і 16, створимо нову комірку. Далі обираємо трансформатор напруги.
Tab для того, щоб його нікуди не підключати з іншого боку. Обираємо трансформатор і нам треба його перенести в нашу комірку 2. Перенесли в комірку 2. Далі перемальовуємо. Те саме робимо і для 16-ї комірки. Назвемо трансформатори напруги. Так, вони будуть у нас називатися TN61 і TN62. Можемо їм задати типи NAMI 6. Можемо їм додати додаткову вторинну обмотку. Другому також. Моделюємо міжсекційний вимикач. Зайве прибираємо. Трансформатор струму також, термінали також і приєднуємо до комірки. Після цього нам треба буде додати ще один трансформатор струму ось тут. Трошки у нас зміниться вигляд комірки. Для того, щоб змінити розмір, відредагуємо графічний об'єкт. Я порахував на основі попередніх розміри і отримали бажаний результат. Трансформатор струму переназвемо. Він буде у нас називатися TS61 і матиме тип TS TPLU 10. Переназвемо на раніше створені типи. Перевіримо, куди у нас спрямовані наші трансформатори струму. Вони спрямовані в шину. Шина у нас перша секція, отже, нам треба їх переспрямувати в інший бік. Для цього ми можемо скористатися менеджером моделей, трансформатори і знайдемо спрямування, робимо всі в лінію. Цей трансформатор у нас має бути спрямований в другу секцію, він спрямований в шину, отже, тут ми будемо спрямовувати його в другу секцію. Так, наче все. У нас лишилися трансформатори власних потреб, але оскільки вони однофазні, ми їх моделювати не будемо. І трансформатори нульової послідовності на кабельних лініях, їх ми можемо змоделювати на прикладі. Тип у нас буде TZLM1. Ми його зараз створимо. TZLM1. Первинний струм 30 А, вторинний струм 1 А. Цих даних, на жаль, у мене немає. І це буде у нас одна фаза, нульова послідовність. І 0. Спрямування в гілку. Назва TSKL F8. Аналогічно ми їх можемо створити для решти приєднань. Відповідно назвати, і, напевно, на цьому все. Що стосується приєднань 7 і 11. 7 і 11 у нас тут дві кабельних лінії, ми можемо використати атрибут паралельні лінії, але якщо ми захочемо створити фізично другу кабельну лінію, нам треба її буде скопіювати, створити нову комірку, скопіювати цю комірку і вставити у термінал 3. Перерисуємо. Те саме зробимо для фідера 13. Створюємо комірку, копіюємо лінію, копіюємо комірку і вставляємо у якості одного з терміналів. Потім перерисовуємо. Далі ці дві лінії копіюємо в загальну мережу і вставляємо тільки графічно. Значить, так, у нас вони вже тут знаходяться, але вони знаходяться у вигляді частини підстанції РП8. І нам треба їх підключити до нашого джерела. Connect сюди і Connect сюди. Далі ми їх знову ж таки можемо перерисувати.
І, що головне, ми їх маємо перенести з РП8 в загальну мережу. От сюди. Раз, два. Оновлюємо. Не бачу, чому немає вимикача, але сенс в тому, що вони, по суті, приєднані через цей вимикач. Відповідно, вимикач у них буде спільний. Приблизно так. І останнє, що я забув відмітити, але має дуже важливу складову. Це напруга. 6 кВ замінюємо усюди. 6 кВ, перевіряємо, що всі наші термінали тепер 6 кВ. Крім того, ви можете представити РП8 на однолінійній схемі у вигляді спрощеного вигляду. Ну, звісно, що тут доведеться перемалювати певні лінії, перерисувати їх графічно, або лишати так і відповідно моделювати для того, щоб переконатися, що наша модель робоча. Створимо дві зовнішні мережі і порахуємо усталений режим. Єдине, що зазначу, це те, що типи ліній, їх довжини я налаштував поза кадром.